Пать пече. Кажу, не відчуваю. А, сука, еле доробив. Курва. Ще один. Реально, за блоками є ностальгія, певно. От блоки я дуже любив. І на блоках прям от відчуття саме те, що треба. По-перше, ти можеш статично себе фіксувати в потрібному положенні. Це про будь-яку групу мишць можна казати. Ти не думаєш ні про що. В тебе є рычаг, в тебе є в руках насадка, або на ногах, або ще десь. І ти працюєш. Все. В тебе немає ніяких лишніх думок. Ти просто статично зафіксувався в положенні і працюєш. Оце кайф. Робимо. Ти що, вмерли? Нормально. Так, ну коротше, завершую кардіо і згадав, що ми ще ж не повіджималися сьогодні. По кардіо у нас такий показник сьогодні.